Вітаю! Ось у мене така пряжа Alize wooltime. Я з нею в'яжу безрукавку. І зараз хочу показати цю пряжу, може комусь буде цікаво. Це сімдесят п'ять відсотків вовна superwash, в ста грамах двісті метрів. Так. А немає рекомендації гачка. Зазвичай які спиці, який гачок, тут немає. Ось сімдесят п'ять відсотків шерсть і двадцять п'ять відсотків поліамід. Ось така ниточка. А, єдине, що мені, ну, я вважала, що вона буде більш товстою. А, так, зараз покажу. А, я її купувала, бо я думала, що вона буде товщою. А, тут в ста метрах, в ста грамах двісті метрів. А ось пряжа у мене інша, Alize Lana Gold, а тут в ста гра-, в ста грамах двісті сорок метрів. Тобто вона повинна бути, ось ця пряжа повинна бути товщою, а вона виходить, що вона навпаки тоньша. Ось навіть видно так. Ось, тому я в'яжу з нею гачком, гачком номер три. Замовник хотів таке, щоб було плотно зв'язано, тому можна гачок взяти більший, але так, от гачком мені подобається, як воно і колір лягає, і цікава нитка, приємна на дотик, м'якенька, але для спиць, мені здається, ну, як для мене, трішки затонка. Ось, для гачка мені подобається. А, до речі, ось побачила щось, воно таке мілким шрифтом зовсім. Спиці чотири п'ять рекомендується, ось. А гачок три з половиною чотири. Ну, я в'яжу на трійки. Ось така пряжа, кому подобається. Сподіваюсь, мій огляд був корисним. Дякую.